Привіт, на зв'язку WinRoll. Сьогодні розберемо, що по ринку зараз, що сталося, чому все зараз так впало. Як бачимо, зараз у мене портфель весь червоний, альти впали прям в дніще. Ось, тому зараз поговоримо, да, що як. Перш ніж почати, підпишись на YouTube канал, постав лайк, коментар. Також підписуйся на Telegram канал, там будуть якісь оновлення. А, ось так, погнали. Так, бачимо, да, майже всі у мене монетки тут всі в мінусах, просадках, ну нічого, в принципі. Корекції завжди будуть і буде падіння, але ми чекаємо на ріст. Так, по домінації. Домінація у нас не падає, у нас далі росте домінація бітка. І коли вона вже буде падати, то тоді вже буде у нас починати стріляти альти. І так, що по бітку? Чого він так оце впав і потягнув, а, потягнув альти так сильно. На фоні, <clears throat> да, оце Ізраїль, там, Іран, це все. От на фоні цього, да, оце у нас така була тут палка, така свічка у нас. До прям з сімдесяти одного до шістдесяти п'яти. Ось, і на цьому, на цьому фоні, на фоні новин, да, тупо все впало, ну, біток впав і альти потягнув за собою, да, бачимо, все так жорстко впало прям. На відсотків тридцять альти попадали, ну, біток не сильно прям впав, ну, також трошки впав. Так, давайте подивимось, да, що по альтам, що можна докупити. Деякі альти там не впали, от, наприклад, як Гал і Гала. А також VeChain я новий докупляв. Так, да, дивимось. В принципі, зараз на корекції можна майже всі альти докупляти. Так, подивимося, да. Ну, да, Гал можна брати на дні. Гала також вже тут гарна корекція. Ну, я брав по нуль нуль три. В принципі, зараз, да, теж непогано. Ада. Також от вона була по нуль вісім максимум. Тут вже така просадочка непогана. Ось дно було по нуль три, воно зараз нуль п'ять, ну, в принципі, да, класно. Ну, от зараз, да, гарна можливість, що можна, в кого ще є кеш, можна докупляти зараз. А, далі, за кеш так само, дно було тут десь двадцять, зараз двадцять три, дуже гарна можливість. І в район двохсот, от майже десять відсотків цих іксів. А, далі, суші. Також було по два майже, вон вкаталось прям от в один. Також гарна можливість. Можна докупляти. Філ. Філ так само був десь по одинадцять, вже прям шість, шість і шість. А Dash, Dash так само був по сорок десь, і вже він от у нього Якраз дав, да, десь двадцять п'ять-тридцять відсотків. Ну, в принципі, зараз кожен альткоін десь впав. Каже, кожен на тридцять відсотків, да? Ну, на двадцять п'ять-тридцять. Так, далі дот. Дот так само, гарна корекція, можна брати. Це дев'яносто вісім. Блур, он вообще просів, ё-моё, тут така була палочка. Такий прокол. От, у мене середня покупка десь по нуль п'ять по блуру. Ось, ну, в принципі, да, гарна можливість. Так, далі, Е Т Ц. Ну, Ефір Classic також трошки нам дав, був він по тридцять п'ять десь, да. Ось, і можна брати, в принципі, непогано. Е, з цілями в район сто двадцять, да, ну, ось тут дев'яносто, сто двадцять. Ось, а, далі Litecoin. Також був по сто одинадцять, і тут вже гарна скидка нам, знижка. Тому можна набирати. Далі Hashflow. М, Так, наступний Dodo. Далі Arbitrum. Також тут гарна просадка. один нуль п'ять було прям лой. І, ну, в принципі, з поточних можна брати, бо тут гарна була така знижка. Ось, далі Кватом. Кватом був по шість і п'ять, ну він прям не сильно впав, але тут також можна його добирати. З цілями район двадцять тридцять. Так, далі Band. Band так само тут довге накопичення. Він особо тут не показував нічого. Цілі в район десь сім, одинадцять. А Flow, Flow трошки він там виростав, а тепер вже вкотався на фоні цієї корекції. І якраз його зараз можна підбирати. Так само як X R P бачимо, да, тут така трендова лінія, і вони не дають нам нижче. Да? От прям до цієї лінії дійшли. Сильно він не укатався, але в принципі, як був він по нуль сімдесят п'ять, то зараз можна набирати нормально. Так, далі A X X. Також, ну, майже в два рази впав. Був по він тринадцять. Далі E G L D. Також був по, ну, десь по п'ятдесят, шістдесят, а десь його п'ятдесят два середня покупка. А, зараз, да, гарна можливість добирати. Далі OneInch. OneInch так само. А тут в район на перехай. Можна брати так, кава. Кава також трошки давала, потім укаталась так на відсотки п'ятдесят. Можна набирати, да. Аве, да, ну от я якраз його по сто брав. Воно доходило до ста п'ятдесяти п'яти. В принципі, да, також можна добирати.
Старк. Старк так само, да. Тут такий пролив у нас був, ну, тут цілі теж на його до восьми доларів, я думаю. Так, Атом. Атом у нас так само пролився з іншими альтами, тому можна добирати. І так само E O S. E O S був десь по нуль, один і три, а зараз вже нуль дев'ять. Дуже гарна знижка, тому можна набирати. А, так, ще не показував пару альтів, які я брав. X L M. Ось, це брат x R P. Ось, далі, що тут у нас ще? D D X. Також непогана монетка, можна брати. Injective. Так. Так, також в накопичення можна добирати. I O T A. U S D T. Також накопичення. Тут у нас почали у нас викупати, да, по нуль сімнадцять. Ну, в принципі, зараз майже прямо на дні, то можна набирати. Матік, не пам'ятаю, вже казав чи ні. Матік. Також у нас тут гарна знижка на Матік, можна підбирати його по один і два, по один і п'ять. І, ну, перші цілі дав район от цього перехаю. Далі мана. М, да, мана майже також вниз пішла, по нуль п'ять можна підбирати. І от, ну, мінімум, я думаю, по, по два і сім буде. Ну, далі кейк, суші я показував. I C P також показував. Ну і VeChain також. Зараз він. Ну, він трошки не сильно укатався, кстати. Це цікаво, да. Прям пара таких монет, це ж VeChain, Gal і Gala і Quantum, то вони не сильно просіли прям. Значить, да, якісь вони є їх, їх толк. Ну, або там якийсь, круп, якийсь такий кит, да, що не дає нам ціну прям вниз. Викупає все прям. Хоча по об'ємах тут не особо тут видно, що щось там. Тут бачимо великі об'єми, а тут, ну, такі собі, які накопичені. Ось, ну такі справи, так що да, просадки бувають, не потрібно панікувати, нічого не продавати і так далі. Триматися, чекати на коли буде цей ріст, коли це все викуплять. Ось, і, і що? Ну, триматися, не продавати і надіятися, да, коли там вже буде а, ріст. Ось, ну, такі справи. Так, все, лайк, підписка, коментар. А, всім пока.